Як провести день по-божому? Дорогі мої, ці повчання я використав із духовної книжки духовного наставника, ми б сказали, духовного провідника, який дає своєму духовному синові. Дитино, примушуй себе вставати досвіта і без особливої потреби не спи більше 7-8 годин. Коли прокинешся, відразу вознеси думку свою до Бога та осіни себе з благовінням хресним знаменням, згадуючи розп'ятого Господа Ісуса Христа. Він для нашого спасіння помер на хресті. Негайно встань з постелі, одягнися і не дозволяй собі довго ніжитися і залишатися неодягненим. Одягаючись, пам'ятай, що ти знаходишся в присутності Господа Бога і ангела-хоронителя, і згадуй про падіння Адама, котрий гріхом позбавив себе одягу невинності і смиренно просив Господа Ісуса благодаті зодягнутися у нього і так мислити, відчувати, говорити і робити, як він сам мислив, відчував, говорив, робив. Потім помийся і одразу спочни ранкові молитви. Молися тихо, уважно і побожно, з глибоким упокоренням, як і слід перед поглядом Всемогучого. Є готові молитви ранішні, можна їх долучатися, вже готові записані молитви, а можна і своїми словами. Проси у нього віри, надії, любові і благословення для занять цього дня. Я щодня виставляю ранішні молитви з Артемом Донецьким. Можна долучитися. Так краще. Тоді ми менше розсіваємося, коли ми вслуховуємося, прислухаємося до тексту, і самі в ньому душа наша бере участь. Просив Господа собі сил для смиренного прийняття всього того, що Він пошле тобі в цей день чи допустить, для смиренного перенесення всіх негараздів, труднощів, нещасть, хвилювань, напастей, скорбот і хворіб душі й тіла. І попроси прийняти все це з твердістю і спокоєм, з любов'ю до Ісуса Христа. Твердо зважся усе робити для Господа Бога, усе приймати від батьківської руки Його і принось усього себе в жертву Богу. Міркуй так, можливо, цей день є останній мого життя.
І все роби так, немов готуєшся наступної миті предстати перед судом Божим. Дякую Господу Богу за збереження тебе минулої ночі і за те, що ти живий і не помер у гріхах. Адже скількох людей у минулу ніч смерть представила перед страшним судом Господа. Тож подякуй Богові за те, що у тебе є ще час і засоби для покаяння. Щоранку думай про себе, що тільки тепер починаєш і хочеш бути християнином, а минулий час потратив даремно. Хоч би чверть години, тобто 15 хвилин щоранку, присвячуй короткому міркуванню про істини віри, особливо про незбагненне таїнство втілення Божого Сина, про друге пришестя Його, страшний суд, муки і рай. Це називається розважанням. Розважай над тими подіями з життя Христа. Після молитви і роздумування прочитай з Євангелія бодай хоч одну главу. А найкраще теж прослухати Слово Боже, призначене церквою на цей день. Знайдімо час, дорогі мої. Навіть якщо ми завжди запізнюємося, тоді скоріше встань на 15 хвилин. Після цього займися справами твоїми. Теж виставляю щодне Слово Боже на цей день. А вже коли послухаєш Слово Боже, то займися своїми справами. І всі заняття і справи твої хай будуть для слави Божої. Постанови собі не починати дня без Слова Божого. Бо молитвою ми говоримо до Бога. Читаючи чи слухаючи Слово Боже, Бог промовляє до нас. А молитва – це не монолог, коли ми тільки говоримо. Молитва – це діалог, а діалог, коли двоє говорять. Говоримо ми через молитву і через Слово Боже Господь відповідає нам. Тільки така молитва є справжньою молитвою. Пам'ятай, що Бог скрізь бачить тебе, бачить усі твої дії, заняття, відчування, думки й бажання твої, і щедро винагородить тебе за твою працю. Не починай жодної справи, не помолившись до Господа Бога. Те, що ми робимо чи говоримо без молитви, опісля виявляється шкідливе. Сам Господь сказав: без мене не можете робити нічого. Ось така коротка молитва, яку Господи Боже, допоможи перехреститися, поставити на собі знак хреста і сказати цю молитву.
Серед трудів своїх будь веселий й спокійний, успішність справ доручай благословенню Господа і будь задоволений з того, що ти виконав усе, що було потрібно. Виконуй усе важке для тебе, як покуту за гріхи твої. Не хочеться тобі, але ти роби. І говори: Господи, хай буде надолуження за мої гріхи, в душі послуху та смирення. Під час трудів промовляй короткі молитви, особливо Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Або Пресвята Богородице, спаси нас. І так весь час повторюй собі, щоби не розсіватися на всякий непотріб, щоби ми не думали про щось. Стараємося мати в присутності і пам'ять наша, що була з Господом. Пам'ятай про Ісуса Христа, який в поті лиця свого їв хліб свій, трудячись святим Йосифом. Якщо твоя праця йде успішно, за бажанням серця твого, то дякуй Богові. Якщо не успішно, тоді пам'ятай, що і це Бог допускає, а Бог робить усе на добро. Якщо залишиться час перед обідом, то розглянь, як ти виконав те, на що зважився зранку, або під час побожного читання чи роздумування. Під час обіду уявляй Отця Небесного, який відкриває свою руку, щоби наситити тебе. Ніколи не забувай помолитися перед обідом. І під час обіду пам'ятай, що Ісус Христос обідає з тобою. Виділи зі свого столу і убогим. Тобто, як щось з'їв, а маєш в кишені, віддай якусь лепту убогим. Після насичення уяви себе одним з тих, котрих у числі 5000 наситив чудесно Ісус Христос. І дякуй Йому від серця, і моли, щоб Він не позбавив тебе небесної їжі, слова свого і святих тайн тіла і крові своєї. Якщо бажаєш життя мирного, то віддай усього себе Богові. Ти доти не знайдеш душевного миру, поки не заспокоїшся в єдиному Богові, люблячи Його єдиного. Завжди і у всьому поминай Господа Бога і святу любов Його до нас грішних. У ньому намагайся виконувати волю Божу і догоджати тільки єдиному Богу.
Не роби нічого проти заповідей Божих, не домагайся, не шукай нічого, окрім Бога. Роби і терпи усе для Бога. Не турбуйся про те, щоб поважали і любили тебе люди, а про те, щоби догодити Богові, і щоб совість твоя не викривала тебе у гріхах. Бо неважливо, як про що і як думають про нас люди. Стараймося зважати на це, як ми виглядаємо в Божих очах, що Бог усе знає. А якщо не так люди нас сприймають, все одно буде недобре, як би ми не робили. Недармо кажуть, не знаю, питається, а як правильно би було? Не знаю як, але не так. Тому більше думаймо, що Бог про нас думає. Якщо хочеш без перестанку пам'ятати про Бога, тоді скорботи і нещастя перенеси як такі, що справедливо тобі належаться. Слідкуй за собою, за почуттями, думками, рухами серця і пристрастями. Нічого не вважай маловажним. Ай, висповідайся, а та ще згрішив раз, може вже й другий раз грішити. І так треба сповідатися. Коли тут мова йде про твоє вічне спасіння, збагачуй молитви свої, щоб Господь пом'янув тебе в час, коли ти забудеш про нього. Дуже важливо молитися не тільки тими заученими на пам'ять молитвами. Говоримо від свого серця. Бачимо, що ми з кимось зустрінемося і хочемо виповісти все те, що нас болить, поділитися. Ділімося з Богом про все, що нас болить. Адже ж Він каже: прийдіть до мене втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Усьому хай буде твоїм учителем Господь Ісус Христос, на якого, споглядаючи оком розуму свого, запитуй самого себе частіше, що в цьому випадку подумав би і сказав би, і зробив би сам Ісус Христос. Привчися усьому, що бачиш, побачити щось добре. Як не знаєш, як правильно поступити, завжди віднось це до Біблії. Як Господь на це би зробив і як би Він поступив, тоді точно не помилишся. Будь покірним, тихим, смиренним, мовчи й терпи, наслідуючи Ісуса Христа. Він не покладе на тебе хреста, якого ти не можеш понести. Він сам допоможе тобі нести твій хрест. Не думай придбати яке-небудь добродійство без скорботи і переживань душі. Проси в Господа Бога благодаті виконувати якнайкраще Його святі заповіді.
А коли виконуєш яку-небудь заповідь Божу, тоді очікуй спокуси, тому що любов до Христа виправдовується через подолання перешкод. Жодної хвилини не провадь марно, в ледарстві, коли на душі важко, або дух охолонув до молитви і всіх побожних занять, не залишай побожних вчинків. Господь Бог тричі молився, коли його душа була замучена і прискорбна навіть до смерті. Він кровавим потом заливався, але молився. Просив: Господи, якщо це можливо, забери від мене цю чашу. Але не як я хочу, а як і ти. І як бачимо, Бог не забрав цю чашу, бо це означало, що ця чаша потребувала людського спасіння. І Господь завжди відповідає на нашу молитву, але не завжди так, як ми хочемо. Загороджуй слух, щоби не слухати противного Господу Богу. Не цікався тими новинами, пльотками. Інтернет сьогодні заповнений тим, одні других зневажають, а ми, християни, це поширюємо. Слова Божого так мало поширюємо. Ми встидаємося. А Господь каже, хто повстидається мене та моїх слів перед цим родом переблюдним та грішним, того я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним на страшному суді. Тож подумаймо, охоче роздумуй про добрі справи. Тікай навіть від найменших гріхів. Хто не віддаляється від малих, той неодмінно впаде і у великі, і у важкі. Якщо хочеш, щоб не тривожили тебе злі помисли, тоді смиренням приймай приниження душі і скорботу тілесну. Усякий помисл, що віддаляє тебе від Господа, особливо поганий плотський помисл, виганяй із серця якомога швидше, так само, як скидай з одягу найменшу іскринку, яка потрапляє на нього. Ми навіть опечемося, але не дамо, щоб воно пристало, струшуємо. Так само ці пристрасті наші, особливо тілесні, відкидаємо від себе. Коли приходить такий помисл, то молися сильно: Господи, помилуй, Господи, допоможи мені, Господи, не залиши мене, визволи від спокус, бо інакше ж як?
Але серед спокус не бентежся, сподівайся на Бога. Якщо Бог з тобою, то хто проти тебе? Просив Бога, щоб Він відняв у тебе все, що насичує твоє самолюбство. Хоч би й було це для тебе дуже гірко. Бажай жити і вмерти для Нього одного і цілком належати Йому. Коли перенесеш якесь безчестя від людей, то розумій, що це від Бога. Адже Христос сказав, слуга не більший від пана. Якщо зневажали мене, зневажатимуть і вас. Якщо маєш їжу і одяг, то цим будь задоволений, за прикладом Ісуса Христа, який заради нас прийняв убогість. Ніколи не сперечайся, занадто теж не проси вибачення і не захищай себе. Нічого не говори проти начальників або ближніх без потреби або зобов'язання. Будь щирий і простим серцем. Таких любить Господь, таких люблять і люди. З любов'ю приймай настанови, вмовляння і викриття від інших, якщо вони тобі щось кажуть, що ти неправильний. Не завжди тицяй йому, хто ти такий, не судіть, щоби і вас не судили. Господь теж є чужі гріхи, коли ми на гріх будемо мовчати. Хоч би ти й вважав себе дуже мудрим, все одно сприймай про те, що кажуть інші тобі збоку. Чого не хочеш собі, того не роби іншим. У розмові з іншими будь лагідним, розсудливим. Пам'ятай, що Ісус Христос знаходиться серед тих, з ким ти розмовляєш, де двоє або троє, там і я серед них. Твердо пам'ятай, що час життя короткий, і що людина повинна дати звіт за кожне порожнє або лихе слово нею сказане. За кожне пусте слово дасте відповідь судного дня, сказав Господь. Якщо согрішиш, то негайно проси прощення Бога зі смиренням, сокрушенно, з упованням на Його доброту, і поспіши принести покаяння перед Отцем Духовним у сповіді. Якщо не будеш сокрушатися над гріхом, зробленим тобою, то незабаром в нього знову впадеш. Якщо сталося серед тижня і нема можливості На наступного дня посповідатися, то зроби все можливе, щоб в найближчу неділю обов'язково позбувся у сповіді цього гріха. Намагайся робити кожному добро, яке і коли тільки може, не думаючи про те, будуть чи не будуть тобі вдячні. Бо зараз кажуть, не роби добро і не матимеш ворогів. Ні, мої дорогі, це диявол так нашіптує нам. Христос настільки робив добро, а потім геть з ним розпни його. А знову нагадую, слуга не більший від пана. І каже, біда, коли про вас будуть добре говорити. Не чекаємо похвали. І радуємося не тоді, коли зробиш кому-небудь добро, а коли без злопам'ятства перенесеш образу від іншого, особливо й того, кому ти зробив добре. Під час вечері згадай про останню вечерю Ісуса Христа і моли Його, щоб Він удостоїв тебе вечері небесної. Ото я стою при дверях і стукаю. Хто відкриє двері, війду і засяду, і вечерятиму з ним. Перш ніж ляже спати, помолися вечірні молитви, випробуй свою совість. Також я роблю записи вечірні молитви. Хтось мені писав, що вже чули. Дорогі мої, вони не для того, щоб ви почули, а щоб могли молитися. Бо багато мені пишуть, що їм легше так молитися. І справді, де двоє або троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. А випробовуй свою сповідь, проси світла для пізнання своїх гріхів, кайся в них, обіцяй Богові виправитися. Насам перед тим, як іти спати, зробімо цей іспит сумління, пригадавши собі від самого початку дня, що я зробив не так. Зробив це, щось добре, дякую тобі, Боже. Щось тоді вийшло недобре, сказав, прости мені, Боже. І так переглянути цілий день. Потім передай себе Богу так, наче ти повинен цієї ночі явитися перед Ним. Доручай себе Божій Матері, ангелу-хоронителю, тому святому, ім'я якого ти носиш. Нехай постіль буде для тебе мов би гробом твоїм, а ковдра, як ця тюль, якою накривають померле тіло в труні. Зробивши хресне знамення, поцілувавши хрест, котрий носиш на собі, от для чого ми хрестик носимо на груді, засни під покровом Господа Бога, який, оберігаючи, не задрімає і не засне. Якщо не може спати під час ночі, то згадуй слова.
І молися, просто молися за тих, хто цієї ночі тяжко страждає у смертному томлінні, хто піддається небезпеці на морі, за померлих, на фронті, за хлопців. І моли Господа, чи не покрила тебе нічна пітьма. Під час хвороби насамперед поклади уповання твоє на Бога і часто міркуй про страждання і смерть Ісуса Христа, щоб усе більше укріплялися у вірі твоє серце. Без перестанку твори, які знаєш і можеш молитви. Проси у Господа Бога прощення гріхів і терпіння під час хвороби. Всіляко утримуйся від нарікання і дратівливості, які зазвичай бувають під час хвороби. Господь Ісус Христос потерпів заради нашого спасіння найважчі страждання і муки. А ми що зробили чи перетерпіли за спасіння, для спасіння нашого? Якнайчастіше ходи в храм на божественну службу. Особливо намагайся якнайчастіше причащатися. А недільні і святкові дні неодмінно присвячуй справам побожним. Завжди, коли буваєш в церкві, пам'ятай, що ти знаходишся в присутності Бога, ангелів і святих Божих. День народження Твого особливо присвячуй справам побожності, сповідайся і причащайся в цей день, і взагалі якнайчастіше святих тайн. До причастя святих тайн завжди приступай з розчуленим серцем, з благовінням, смиренням, вірою, упованням і любов'ю. Якнайчастіше розмірковуй про страждання і смерть Ісуса Христа і благай Бога ризою заслуг Його покрити всі гріхи твої і прийняти тебе в Царство Його. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Ім'я Ісуса завжди май на устах і в серці. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Якнайчастіше розмірковуй про велику любов Господа до тебе, щоб і самому тобі возлюбити Його всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма силами своїми, і в такий спосіб будеш вести мирне життя на цій землі і блаженне на небі повік. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь.